Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження Skoda OctaviaTour. Автомобіль у нас дві тисячі п'ятого року випуску, обладнаний один і шість бензиновим двигуном, е, достановленим газовим обладнанням з пробігом двісті шістдесят дев'ять тисяч кілометрів. Це у нас автівка, е, офіційна, має механічну коробку передач, систему переднього приводу. Авто у нас, е, вартує п'ять тисяч шістсот дев'яносто доларів. Е, Гума у нас шістнадцятого радіусу на легкосплавних дисках, повністю вся потонована. Кузов у нас ліфтбек, має чудовий великий місткий багажний простір. Далі, друзі, по салону. Чудовий текстильний салон в доглянутому збереженому стані. Дах у нас без жодних нарікань. Карти заднього ряду дверей також без нарікань, обтянуті в шкіру. Карти переднього ряду дверей в чудовому стані. Е, повний електропакет, електрорегулювання та підігрів, е, дзеркал, управління світлом, мультимедіа за A U X, Bluetooth та U S B, кондиціонер та багато інших корисних функцій. Тому, друзі, кого зацікавило дане авто, запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також діють послуги лізингу та Trade-In і з легкістю приженемо для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. Ну а всю актуальну інформацію можна дізнатися на сайті Autopark.ua.